Бачите красненький трикутничок, підніміть вище знаки. Отакий знак, знаєте, що означає? Попереджувальні. Запам'ятали? Заборонні. Попереджувальні, друга. Заборонні, третя. Наказові. Вони переходять дорогу. Є транспортний засіб, який рухається по прямій. Куди вони повинні подивитись перше? Червоний що нам говорить? Що йти не можна. Ніхто з дітей, особливо ви, до шістнадцятирічного віку не повинен знаходитися на водоймах без супроводу своїх батьків. Не дорослих, не бабуся, дідусь, а лише батьки, особливо діти до чотирнадцяти років.